Нічний терор Одеси. Росія масово атакувала місто ударними безпілотниками. Зафіксовано понад десять влучань. Виникли масштабні пожежі. Вогонь охопив чотирьохповерховий житловий будинок. Через обвал конструкції постраждали троє рятувальників. Горів також двадцятитрьохповерховий будинок. Надзвичайники евакуювали з будівлі шістсот мешканців. Із заблокованої квартири врятували родину, зокрема двох дітей. Крім цього, в місті горіли ще п'ять житлових будинків і автомобілі. Пошкоджена інфраструктура залізничного вокзалу, корпуси двох вишів, магазини, спортзал, газопровід. Внаслідок атаки загинула одна людина і чотирнадцять постраждали. Тривають рятувально-пошукові роботи. Масованої атаки зазнав також Харків і передмістя. Постраждали шестеро мирних жителів, зокрема двоє дівчат дванадцяти і сімнадцяти років. Виникли пожежі на чотирьох локаціях. Палав дах недобудови, господарчі споруди, ангари. Зазнали пошкоджень багатоквартирні житлові будинки та автомобілі. За інформацією ОДА, росіяни атакували обласний центр та ще вісім населених пунктів Харківщини. У Нікополі через ворожий обстріл зазнав поранень тридцятидев'ятирічний чоловік. Рятувальники надали йому першу домедичну допомогу на місці і доправили до медзакладу. Пожежу ліквідували, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом у ніч на двадцяте червня Ер Еф запустила по Україні вісімдесят шість безпілотників. Сили Пе Пе О знешкодили сімдесят повітряних цілей. Водночас зафіксовані влучання у восьми локаціях і падіння збитих уламків на одинадцяти локаціях. Триває обмін полоненими. Сьогодні додому повернулася ще одна група тяжкохворих воїнів. Усі вони мають поранення чи тяжкі медичні діагнози. Оборонців відразу доправляють до медичних центрів для обстеження та подальшого лікування і медичної реабілітації, повідомили у координаційному штабі. Багато хто зі звільнених захисників перебував у полоні ще з дві тисячі двадцять другого року, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець.
Рівно сьогодні три роки і два місяці, як я обороняв Попасну в штурмовій групі.
Дякую вам за вашу
Я зробив те, що міг.
Я вже в Україні. Я все зрозумів.
Палата представників Нідерландів визнала депортацію кримських татар геноцидом. У Ем Зе Ес України назвали це рішення потужним жестом солідарності з кримськотатарським народом, який і досі зазнає переслідувань під час тимчасової окупації Криму Росією. Масову депортацію кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на сьогодні, крім України, визнали геноцидом парламенти Латвії, Литви, Канади, Польщі, Естонії та Чехії, а тепер іще Нідерландів. Ізраїль завдав ударів по центру ядерних розробок «Спенд» у Тегерані. Атаковано десятки цілей, включно з військово-промисловими об'єктами з виробництва ракет. Про це йдеться в заяві прес-службі армії. В операціях брали участь понад шістдесят винищувачів ве пе ес Ізраїлю. Іран у відповідь завдав ракетного удару поблизу технологічного парку в Беер-Шеві, спричинивши пожежі й пошкодження будинків. Влучання ракети сталося неподалік від офісу Майкрософт. Внаслідок падіння іранської ракети постраждали вісімнадцятеро людей.
Антитіла показали війну очима дронщика. Гурт випустив український рімейк власного хіта п'ятнадцятирічної давнини під назвою «Дивись у мій екран». У кадрі правдива історія бойової роботи та реальні військові оператори дронів, які до війни були театральними акторами. Це Петро Єржикевич і Дмитро Мельничук. Режисер кліпу Віктор Придувалов, оператор Ярослав Пілунський, пілот бойової групи Героя України Євгена Адама Межевікіна.
Дивись у мій екран, у жар моїх очей, моя свобода більше за пил твоїх речей.
Україна виборола перше в історії золото у жіночій командній шпазі на чемпіонаті Європи двадцять двадцять п'ять з фехтування. Змагання проходять в італійській Генуї. Це третя медаль на цьогорічному чемпіонаті і друга у шпазі. Перед цим в особистих змаганнях тріумфував Роман Свічкар. І ще одна срібна нагорода на рахунку української шаблістки Аліни Комащук. В Україну прийшло незначне похолодання. Синоптики попередили про зниження температури до дванадцяти градусів уночі і п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів за Цельсієм у денну пору. Рвучкий вітер до двадцяти метрів за секунду та грозові дощі пройдуть у столиці, а також на Волині, Рівненщині та Харківщині. Прохолодно буде і в суботу, а вже в неділю літнє тепло повернеться, обіцяють синоптики.